Продовження. Коли дівчата пішли, Аслан поклав свою важелезну, проте м'яку лапу на Пітерове плече і промовив. Ходімо, сине Адама, я покажу тобі здалеку той замок, де ти будеш королем. І Пітер, усе ще тримаючи в руці меча, пішов разом із левом до східного краю пагорба. Звідти вони побачили чудовий краєвид. За їхніми спинами сідало сонце, і всі простори, що розгорнулися під ними, заливало вечірнє світло. Пагорби, долини і велику річку, що звивалася, мов срібна змія. За багато миль звідси, за неозорими краєвидами, розливалося море, а над морем розпростерлося небо з рожевими у променях вечірнього сонця хмаринами. І десь там, де земля Нарнії зустрічалася з морем, а насправді в гирлі великої річки, на маленькому пагорбі щось яскраво сяяло, немов зоря. Це був замок. І він палав кожнісінькою, зверненою до них шибкою, відбиваючи спадень захід сонця. Проте Пітерові здавалося, ніби це яскрава зірка задрімала на морському узбережжі. Це, о людино, проголосив Аслан, Кер Паравел, замок чотирьох тронів, на один з яких ти маєш зайти королем. Я показую тобі це, бо ти найстарший, і тому будеш великим королем понад іншими. Пітер знову нічого не сказав, бо наступної ж миті тишу розітнув дивний звук, схожий на мисливський ріжок, тільки значно потужніший.
Ріг твоєї сестри, тихо сказав Аслан, настільки тихо, що це можна було б назвати муркотінням, якби це не було надто нешанобливо стосовно лева. Якусь мить Пітер нічого не розумів. І лише коли решта створінь рвонула на звук, а Аслан гаркнув: «Назад! Нехай принц вибере! Вибере право називатися лицарем!» Хлопець збагнув, що до чого, і притьмом помчав до шатра. Там на нього чекало жахливе видиво. Наяди та дріади з лементом розбігалися на всібіч. Люсі летіла до Пітера з усією пруткістю своїх коротеньких ніжок, а її обличчя сполотніло, наче папір. Тоді він побачив, як Сьюзан бігом дісталася дерева і, шукаючи порятунку, видиралася на нього, бо її наздоганяла якась величезна сіра істота. Спершу Пітерові здалося, що це ведмідь. Замить він побачив, що вона радше нагадувала вівчарку, але була завелика, як на пса. Вочевидь, це був вовк. Тепер він стояв на задніх лапах, передніми, спираючись на стовбур дерева, гарчав та клацав іклами. Шерсть на його спині настовбурчилася. Сьюзан не могла вилізти вище за другу гілку. Одна її нога звисала так низько, що між нею та вовчою пащею залишалося хіба кілька дюймів. Пітер здивувався. Чому вона не залізе вище? Або хоча б якомога міцніше не вхопиться? Аж тут із жахом усвідомив, що Сьюзан ось-ось зомліє, і тоді неодмінно впаде. Не можна сказати, що тієї миті Пітер відчув неабияку мужність. Навпаки, йому здавалось, що від жаху його скоро знудить. Але вибору не було. Тож хлопець кинувся до розлюченого монстра і з усієї сили спрямував удар меча в його бік та схибив. Чудовисько блискавично розвернулося до Пітера і з роззявленої пащеки вирвалося розлючене гарчання.
Вовчище страшенно розлютився. Що, власне, і врятувало Пітерові життя, інакше б звір миттю перегриз йому горлянку. Пітер улучив слушну мить, хоча все відбувалося так швидко, що сам він нічого не встиг зрозуміти. Зробив блискавичний випад і щосили встромив меча між передніми лапами звіра у самісіньке серце. А потому все відбувалося, наче уві сні. Вовк не упав замертво, як слід було очікувати. Він навіснів. Ікла клацали перед самісіньким Пітеровим обличчям. Хлопець ухилявся і боронився. Він нічого не усвідомлював, лиш бачив довкола себе кров та жмутки вовчої шерсті. Аж нарешті лютий звір завмер. Пітер витяг з його тіла меч, випростався й обтер з обличчя піт, який заливав йому очі. Пітера знагла накрила смертельна втома. І вже наступної миті з дерева злізла Сьюзан. З тремтінням після пережитого жаху вони підбігли одне до одного і вже не стримували ані сліз, ані обіймів. Але в такому місці, як Нарнія, вас ніхто за це не осудить. Мерщій, мерщій! Прогримів Асланів голос. Кентаври, орли! Я бачив ще одного вовка там, у заростях, там, за вами. Він щойно помчав геть. Усі за ним. Він прямує до своєї господині. Тепер ви маєте шанс схопити відьму та врятувати четвертого сина Адама. Враз затупали копита, залопотіли крила, і з десяток чи більше найпруткіших істот зірвалися в темряву, яка поступово сповивала землю. Пітер усе ще, ледь зводячи дух, повернувся і поруч побачив Аслана. Ти забув обтерти меча, зауважив лев.
Це справді було так. Пітер аж почервонів, коли побачив шляхетне блискуче лезо, загиджене вовчою шерстю та кров'ю. Він нахилився, дочисто обтер його травою, а тоді насухо полою свого пальта. «Дай мені меча та прихили коліна, сине Адама», звелів Аслан, а тоді злегка торкнув хлопцеве плече пласким боком леза і промовив: «Підведися, сер Пітер, прокляття вовків, і хай що б сталося, ніколи не забувай обтирати свого меча». А зараз нам варто повернутися до Едмунда. Коли вони зайшли вже так далеко, що хлопцеві стало здаватися, ніби жодному смертному взагалі не під силу такий довгий шлях, відьма нарешті оголосила привал у похмурій долині, щільно оточеній соснами й тисами. Едмунд просто сповз на землю та нерухомо лежав до лілиць. Його навіть не цікавило, що буде далі. Тільки б його залишили в спокої. Він був такий виснажений, що не відчував ані голоду, ані спраги. Відьма та гном тихо перемовлялися біля нього. «Ні», – сказав гном, – «тепер це вже не допоможе, моя королева. Вони, мабуть, давно дісталися кам'яного столу». «Можливо, вовк зачує нас та принесе новини?» – припустила відьма. «Якщо він і з'явиться, то ті новини точно не будуть добрими», – пробурмотів гном. «У Кер-Парабелі стоїть чотири трони», – міркувала відьма. «Цікаво, що станеться, якщо буде зайнято лише три? Адже тоді не здійсниться пророцтво». «Яка вже різниця, коли він тут?» – зітхнув гном. Вимовити Асланове ім'я в присутності господині він однаково не наважувався.
Надовго залишатися він не зможе. А коли піде, ми нападемо на трьох у Кер-Паравелі. Тоді, може, краще залишити поки цього? І гном копнув Едмунда, щоб торгуватися. Продовження буде.